Друзі, всіх вітаю! Ось таке у нас цікаве надходження на склад, трошки ексклюзиву. Зараз привідкриємо вам занавіс, може, ви здогадаєтесь, що це буде. Погляньте, яка краса. Все в оригінальній упаковочці. Зараз дістанемо вам, покажемо більш детально. І так, друзі, до вашої уваги маємо в наявності три коленвали на автомобілі Jaguar Land Rover, 3-літровий дизельний двигун, маркування 306 DT. Бачите, всі маркування, які там мають бути, вони є. Це оригінал. Подивіться, будь ласка, до цих коленвалів також маємо комплект вкладишів, також оригінал, все в шикарній якості. Ось так виглядає все зблизька. Тому майте на увазі, що в наявності три штуки. Чекаємо вас в LR Parts.